У Галицькому районі за участі заступника голови райдержадміністрації Людмили Сівецької, головного спеціаліста відділу освіти райдержадміністрації Івана Йосифіва та педагогів-організаторів навчальних закладів району під час тижня творчості було презентовано роботу Центру дитячої та юнацької творчості. На презентації була присутня наша знімальна група.
Презентація районного центру дитячої та юнацької творчості розпочалась із вступної промови Лесі Гнатюк, директора, у якій вона розповіла історію закладу. Чому презентація відбулася саме тепер, адже центр існує більше 60 років, ми запитали безпосередньо у неї.
Заклад існує давно, більше 60 років. Ми переважно показуємо тільки свою роботу, а самого закладу у нас рідко коли хтось бачить, тому що у нас приміщення не є велике, і в основному у нас люди працюють по школах. Результати праці нашої завжди можна побачити. А де ми працюємо, ми вирішили показати зараз, опираючись якраз з нагоди відзначення тижня творчості дитини, ну і відповідно до указу президента про 2013-2014 рік як рік творчості дітей.
У реалізації соціальних ініціатив президента великий акцент робиться на позашкільну освіту.
Позашкільна освіта – це є, напевне, ключовий фактор превентивного виховання, попереджувальної роботи для того, щоб дитина мала організоване дозвілля, щоб вона могла себе зреалізувати, щоб вона могла розкрити свої творчі здібності. З 5973 дітей, які навчаються у загальноосвітніх школах нашого району, 1969 діток навчаються у позашкільних навчальних закладах.
Самі юнаки та юнки задоволені, що навчаються у такому закладі.
Заняття проходять дуже добре, нам заняття подобаються, тому що ми приходимо, нам це подобається, у нас є до цього, ну, як можна сказати, хист. Тому що ми від маленького співаємо.
Маленька Софійка сором'язливо показує свої роботи з бісеру.
Це, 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 це і це, і це. Оцю квітку я зробила одну квітку за один день.
Що потрібно для того, щоб зробити таку квіточку?
Бісер треба і терпіння.
Учасники заходу мали можливість оглянути виставку малюнків, виробів з бісеру, вишивку та побачити роботу гуртківців з вокалу та читання. Вихованці центру з радістю демонстрували свої таланти.
Ой, у вишневому саду, там соловейко
А з неба місяць так і сяє, і над водою, і над гаєм, кругом, як в усі.
Загалом у районному Галицькому дитячому та юнацькому центрі навчається 489 дітей. На презентації педагоги розповіли вчителям-організаторам Галицького району про особливості своєї роботи та про важливість творчого розвитку дитини, а вихованці центру демонстрували, чого їх навчили. Віталіна Запорожець, Андрій Українець. Новини, телеканал РАІ.